Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царь Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни от всякия скверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і ісцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Ісусе, бажаючи визволити людину з ворожої неволі, Ти впокорився перед ворогами своїми, усюди терплячи безмірно, щоб вилікувати цілу людину, яка взиває. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Виявив ти подиву гідну терпеливість, коли вороги глумилися з тебе, завдавали тобі болючих ран і так терзали тіло твоє, що воно стало червоне, наче кров. Ось тому ми вражені кличемо тебе.
Ісусе, предобрий, били по лиці Тебе, Ісусе, чоловіколюбче, несправедливі до Тебе люди були. Ісусе, Боже, премудрости, люди з Тебе насміхалися.
Ісусе, лагідний і покірний серцем, ногами топтали Тебе. Ісусе, співчувай мені слабому, поки не відтвориш у мені подібності до Тебе. Ісусе, безстраждальний у своєму божестві, Ти терпиш страсті, щоб визволити від мук мене. Ісусе, спаси мій, спаси мене, якому всякі муки належаться. Ісусе, Боже мій, милосердя моє, немилосердно усі ранили Тебе. Ісусе, весь занурений у кров, Ти моє світло, тому просвіти мене. Ісусе, беззахисний, Ти прибіжище моє, прийми мене. Ісусе, скорботний, Ти радосте моя, розвесели мене. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Дивно явився тобі Мойсей та Ілля, говорячи про смерть твою на Таворі. І нині, коли ти вмираєш у Єрусалимі, вони, побачивши там твоє прославлення і наше нині спасіння, співають Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Терплячи всюди наругу від юдеїв, ти зазнав мук за численні гріхи мої. Хто ж може розповісти про ту зневагу, яку ти зазнав від народу? Одні з них кажуть: візьми, візьми його, інші осуджують тебе, немов злочинця, а ще інші брехливо оскаржують, як ворога кесаря. Ми ж до тебе, Бога, що його всі звинувачують і на смерть ведуть, взиваємо.
Ісусе, ти став перед судилищем, але будеш судити всіх. Ісусе, ти не відповідаєш на слова, хоч Божим словом єси. Ісусе, тебе поставлено нижче Варави. Ісусе, тебе зачислено до беззаконників. Ісусе, тебе з міста на смерть прогнано, як того, що розтліває людей. Ісусе, ти сієш кров, щоб зродити мучеників. Ісусе, ти несеш хрест, хоч ти все підтримуєш словом своєї могутності. Ісусе, осуджений суде мій, не засуджуй мене на кромішню темряву.
Ісусе, безсильний, ти моя сила, не полишай мене у смерті моїй. Ісусе, що падав по дорозі, ти був сильний у боротьбі, тому скріпляй мене в немочі моїй. Ісусе, що прийняв зневаги, славу моя, від слави Твоєї не відкидай мене. Ісусе, образи іпостасі Отця, переміни життя моє. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві Своїм.
Усе сотворіння засмутилося, як побачило тебе прибитого до хреста. Сонце на небі свої промені сховало, земля задрижала, завіса храму роздерлася, скелі порозпадалися, і ад вивергнув померлих своїх. Ми ж поклоняємося на місці, де стояли ноги твої, співаючи Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Хай там, як великомовні бесідники багато говорять, вони не годні вчинити гідної подяки страстям Твоїм. А моя душа і тіло, серце і ціла істота, покірно припавши до Тебе, кличуть.
Ісусе, прибитий до хреста, прибий до нього списом гріхів моїх. Ісусе, цвяхами прибитий, прибий своїм страхом плоть мою. Ісусе, ти розпростер свої руки, щоб усіх зібрати біля себе. Ісусе, ти простягнув свої руки, щоб поцілувати мене. Ісусе, двері для овець твій бік пробито було. Ісусе, наречений, ти увійшов до своєї шлюбної світлиці. Ісусе, твої руки і ноги були пробиті, щоб відкрити нам скарб. Ісусе, ти до свого серця усю благодать подав мені. Ісусе, розп'ятий, ти немов руно небо розпинаєш. Ісусе, розп'ятий, розіпни мою плоть її пристрастями. Ісусе, тобі пораховано кості, втім ти рахуєш, скільки є зір. Ісусе, дай, щоб моє серце не бажало нічого іншого бачити, тільки тебе розп'ятого. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві Своїм.
Бажаючи спасти світ, ти лікував сліпих, кульгавих, слабих, сухих, бідних, німих, глухих, немічних і проганяв лукавих духів. І за це люди прибили тебе до хреста, бо не вміли співати Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ісусе, предвічний Царю, все відкрите перед Твоїми очима. Юдеї зняли одіж з Тебе, але тьма покрила Тебе. Увесь страждаючи за мою нестриманість, Ти в усьому дав нам приклад, як треба йти слідом за Тобою, співаючи.
Ісусе, ти лікуєш усіх, але нема ліку для тіла Твого. Ісусе, миру правдивий, нема миру в костях моїх. Ісусе, любове незбагненна, ти не звинувачував ворогів своїх. Ісусе, напій для спраглих жовчу напоїли Тебе. Ісусе, ти молився, ревно взиваючи, навчи мене молитися. Ісусе, ти виповнив усі пророцтва, виповни теж прохання мої. Ісусе, ти віддавав свого духа в руки Отця, прийми в годину моєї смерті духа мого. Ісусе, до Тебе, що зносив зневажливе покивування головами, підносимо серця свої. Ісусе, що прийняв на себе смерть, подай безсмертя нам. Ісусе, ти, що поклонявся своєму Отцеві, прийми мене, що поклоняюся Тобі. Ісусе, вояки розділили між собою одіж Твою, лагідно душу від тіла відділи мою. Ісусе, ти, що вчинив безсилою ворожу силу, визволь мене від ворожих сітей. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Твоя пренепорочна мати заспівала тобі оцю зворушливу пісню. Я знаю, що ти від Отця народився, ще заки повстала рання зірка. Я бачу, що сотворіння співстраждає з тобою. Ти, що віддаєш свого духа Отцеві, прийми й духа мого, і не залишай мене, що співаю. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Свічка, що прийняла світло згори мати твоя, палала від під хрестом любов'ю до тебе. Пренепорочна діва боліла серцем за тебе, коли ти дійсне сонце заходило. Ми співстраждаємо з нею, тому прийми, як сходження серця нашого молитви Отці.
Ісусе, ти, що зійшов на висоту, дай, аби ми про речі небесні думали. Ісусе, ти, що дозволив підняти себе на хрест, піднеси нас до Отця свого. Ісусе, ти віддав Діву матір свою учневі, що був дівичем. Ісусе, ти доручив Іоанна Богослова тій, що породила тебе Слово Боже, і мене доручи її материнському заступництву.
Ісусе, забери, немов у полон душі наші. Ісусе, ти людські серця до любові своєї притягнув, притягни мене до себе. Ісусе, ти знищив смерть, визволь мене від смерти вічної. Ісусе, ти розгромив ад, від аду визволь мене. Ісусе, ти переміг світ, здолай пристрасті, що живуть у мені. Ісусе, ти, що був засуджений, наче злочинець, врятуй від всякого ворожого злодіяння мене. Ісусе, Отець послав тебе у виноградник, робітники повели на смерть тебе. Ісусе, володарю віків, ти був невинно вбитий. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Ісусе Боже мій, подай мені ласку свою, прийми мене так, як прийняв Йосифа з Никодимом, щоб я, немов ту чисту плащаницю, приніс тобі душу свою, пахощами чеснот покрив Твоє пречисте тіло, і, маючи Тебе у своїм серці, неначе в гробі співав Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Оспівуючи Твоє добровільне розп'яття, ми всі поклоняємося Твоїм страстям, Христе, і віримо разом зі сотником, що Ти дійсно Син Божий, який має прийти на хмарах з великою силою і славою. Тому не засороми мене, відкупленого кров'ю Твоєю, щоб я навіки дякував Тобі.
Ісусе, прибитий до хреста, ти немов тростина, якою колише вітер, утверди мене в любові Твоїй. Ісусе, ти пролив за мене останню краплю своєї крові. Ісусе, паломнику, що не мав де голови прихилити, пригорни мене до себе. Ісусе, увесь болений заради ридання Діви, Матері Твоєї, від вічного ридання захисти мене. Ісусе, дерево життя, яке було прибите до дерева хресного, притягни мене до себе. Ісусе, якого всі полишили, не полишай мене. Ісусе, знятий із хреста своїм хрестом огороди мене. Ісусе, який промовив, я відчуваю спрагу, напій мене від щедрот дому Твого. Ісусе, разом із Магдалиною, що доторкнулася до ніг Твоїх, прийми мене. Ісусе, заведи мене до раю разом із розбійниками.
Ісусе, не осуди мене разом із тими, що розіп'яли Тебе. Ісусе, наставнику життя, подай мені життя вічне. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
О Ісусе Христе, Боже мій, довготерпеливий і премилосердний, прийми ту мою маленьку подяку, що від усієї душі приношу Тобі, і вилікуй мене своїм спасенним, спасенними страстями від усякого душевного і тілесного болю, що та захищай від усяких видимих і невидимих ворогів, від нещадних бісів, від пристрастей і похотей. При кінці ж мого життя будь при мені й подай мені вічне царство, щоб я міг повік співати в Твою честь. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
О Ісусе Христе, Боже мій, довготерпеливий премилосердний, прийми ту мою маленьку подяку, що від усієї душі приношу Тобі, і вилікуй мене своїм спасенними страстями від усякого душевного і тілесного болю, та захищай від усяких видимих і невидимих ворогів, від нещадних бісів, від пристрастей і похотей. При кінці ж мого життя будь при мені, подай мені вічне царство, що я міг повіки співати в Твою честь. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
О Ісусе Христе, Боже мій, довготерпеливий, премилосердний, прийми ту мою маленьку подяку, що від усієї душі приношу Тобі, і вилікуй мене своїм спасенними страстями від усякого душевно-тілесного болю, та захищай від усяких видимих і невидимих ворогів, від нещадних бісів, від пристрастей і похотей. При кінці ж мого життя будь при мені, подай мені вічне царство, щоб я міг повік співати в Твою честь. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Зараджуючи падінню ангелів, ти не взяв ангельської подоби, а будучи Богом, стався ради мене чоловіком і таким чином оживив померлого чоловіка своїм животворним тілом і кров'ю. Ось тому ми дякуємо Тобі за таку велику любов і співаємо в Твою честь.
Ісусе Боже, любове предвічна, Ти сильно полюбив світ. Ісусе, Ти покинув ангелів у небі і зійшов до людей. Ісусе, Ти заповнив людьми місце відпалого ангельського хору. Ісусе, Ти зрівняв людей із ангелами. Ісусе, Ти обожествив людину своїми божественними тайнами. Ісусе, Ти нагодував її ангельською поживою.
Ісусе, ти дійсна манна, Ісусе, ти хліб, що зійшов із небес, Ісусе, ти незрадлива підпора людському серцю, Ісусе, ти пожива, яка ніколи не затрачається, Ісусе, ти моє безсмертне насичення, Ісусе, ти моя насолода вічна. Ісусе Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Славний полководче й Господи неба й землі, побачивши тебе безсмертного царя, померлого на хресті, сотворіння змінилося на обличчі, небо жахнулося і підвалини світу затряслися. Я же з вдячністю поклоняюся Твоєму ради мене стражданню і молюся з розбійником. Ісусе Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Ісусе Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Паки й паки, преклонши коліна миром Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Владико Христе Боже, що страстями своїми страсті мої зцілив і ранами своїми рани мої вилікував, даруй мені, який багато тобі нагрішив, сльози каяття, розчинив в моєму тілі пахощі життєдайного тіла свого, і посолоди душу мою чесною кров'ю своєю від гіркоти, якою напоїв мене ворог. Піднеси до себе розум мій, який додолу припав, і виведи із смертоносної прірви, бо не маю покаяння, не маю зворушення, не маю сліз розради, які підносять людей до їхнього спадкоємства. Отьмарений розумом у життєвих пристрастях, не можу глянути на тебе у хворобі своїй, не можу зігрітися слізьми, які виявляють любов до тебе. Але, Владико, Господи Ісусе Христе, скарби дібр, даруй мені покаяння всеціле й серце ревне, щоб знайти тебе. Даруй мені благодать свою і віднови мені образ твій. Я залишив тебе, не залиш ти мене, вийди, щоб знайти мене, поверни на пасовисько своє і поклич до овець вибраного стада свого. Нагодуй мене з ними поживою божественних таїнств Твоїх, молитвами Пречистої своєї Матері і всіх святих Твоїх.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова родшою, сущою Богородицю тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і хвальних апостол, силою чесного животворящого Креста і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь. Кресту Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим. Кресту Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим. Кресту Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим.